Шалом, це Славко. Зараз ми з вами поговоримо за дуже конкретну тему, за літературну, ну, обробку перекладів нашого гуру.
일구멍 감도 좋다. 감도 좋다. 이제 배를 타는데 나아가고
Так.
또 앞쪽으로 나가고 있다. 어, 어. 이구멍 감도. 감도 좋다. 빨리 빨리 나와, 빨리 나와서 빨리 빨리 밖으로 나와. 소리가 나갔다.
Одно и то же определение, ты понимаешь, я вас понял, они переводят по-разному. Тут даже Ася не потрібно. Ну і Ляпошка-то правильно. Смотри, смотри. Ну і скажу, арата, я понял, вас понял. А арата означає, якщо воєнною мовою російською, вас понял. Я понимаю, це даже, це даже я, даже меня жизнь в корейской семье научила пониманию этого разговора. Так що я скажу, що нашим перекладачам ГУРу варто було применшувати свої літературні здібності. Бо уявляєте, якби ми не розуміли російську, які опуси, які іліади писали би нам перекладачі ГУРу. Я скажу, що не треба так, не треба так сильно адаптувати тексти, що рано чи пізно це призведе до зміни їхньої суті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.